Вітаю з вами Афіша Вінниці. Не за горами календарна весна, а отже на нас чекатимуть теплі і позитивні зміни. Це стосується і мистецтва, а особливо наступної стрічки, в якій молодість розбудить талант, який вважався згаслим. Не пропустіть! Перед вами стрічка, яка вражає контрастами. Головний герой комедії зовсім не молодий актор, якого зіграв оскароносний Аль Пачіно. Супутницею, яка рятує актора з творчої кризи, є юна Грета Гервіг. Чи здатне кохання поєднати два протилежних серця? Побачимо.
Кінотеатр «Родина» запрошує до кінотеатру переглянути фільм «Приниження» з чудовим актором Аль Пачіно. Мабуть, уже давно ніхто не бачив на екранах цього дуже гарного актора. Він знявся в фільмі, комедійному фільмі лауреата премії «Оскар». Тому запрошуємо до кінотеатру переглянути цю стрічку і отримати задоволення від перегляду цього фільму.
Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує бразильську анімацію «Воруши лапками», пригодницьке фентезі «Підводна країна чудес», комедійну драму «Приниження» та українську історичну драму «Поводир». У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите драму «Нескорений», еротичну мелодраму «50 відтінків сірого», історичний трилер «Гра в імітацію», анімаційну комедію «Губка Боб» та комедійний екшен «Кінгсмен. Секретна служба». Цього тижня в краєзнавчому музеї ви побачите фотовиставку «Поділля 2014 Вінниця», виставку «Давні скарби Поділля» в рамках проекту «Подаруй музею експонат», а також виставку вишитих рушників Галини і Світлани Махонюк «Нев'янучий сад». Цього тижня в музеї гончарного мистецтва для вас відкрита виставка робіт українських писанкарок «Писанки українського Поділля». А в музеї імені Михайла Коцюбинського продовжується виставка Руслани Шевельової «До пісні з квітами дорога». Вперше у Вінниці цю поему поставили 19 жовтня 2000 року, а роль національної героїні зіграла заслужена артистка України Таїсія Славінська. Сягати чолом неба, а не просто ходити ногами по землі – це лише одна з її життєвих істин. Маруся Чурай знову на сцені, сучасна і вічна. Цього тижня в театрі імені Миколи Садовського на вас чекатимуть такі вистави. 24 лютого «Міф з прадавніх часів. Лісова пісня». 25 лютого поема для театру «Маруся Чурай». А на малій сцені комедія «Адам одружується з Євою». Також 26 лютого ви побачите музичну комедію «Медовий місяць» або «Ноїв ковчег». 27 лютого драматичний етюд «Осіння мелодія». 28 лютого казковий мюзикл «Попелюшка», а ввечері комедію «Рисове зерно».
Чи знаєте ви, що казка про Попелюшку має більше тисячі втілень у фольклорі різних народів світу? А вперше вона з'явилась у Єгипті. За нею красуня Родопис купалась у річці, коли сокіл, бог гор, викрав її сандалію та поніс фараону. Вона виявилась настільки гарною і чарівною, що фараон одразу ж наказав знайти дівчину та одружився з нею. А наскільки особливою виявиться історія про Попелюшку у ляльковому театрі, перевіримо. Цього тижня завітайте до лялькового театру на такі вистави. 28 лютого найправдивіша історія про кохання, підступність та звитягу «Стрибаюча принцеса». А 1 березня цілком можлива історія ще раз про червону шапочку. Якщо ви загубились, ідіть на світло. Якщо ви прагнете отримати море позитиву від рок-музики, теж ідіть на світло. Та слухайте сучасний рок, західний за формою та український за сутністю в артпабі «Біф-Ітер». В артпабі «Біфітер» на вас чекатимуть такі концерти. 27 лютого гурт AC/DC, місто Київ, а 28 лютого гурт «Світло». 1 березня в артпабі «Бірен Блюз» зустрічайте новий подих у музичному просторі Вінниці – гурт «Йорий Клоц». 26 лютого у вітальні щасливого часу при магазині музеї «Пан Заваркін та син» на вас чекатиме вечір романсів Зої Красуляк. Це вся мистецька програма на цей тиждень. Надихайтесь кращим із кращого, і тоді весна завжди пануватиме у вашому серці.